Да, Господи, славимо Тебе. Вся слава вона належить лише Тобі, Господи. А нам, Боже, дозволь просто бути інструментами в Твоїх руках. Хай наші серця в цьому дні поклоняться Тобі, Господи. Хай всі турботи вони відійдуть на другий план, і будеш лише Ти і лише ми.
Зранку і на схилі дня лине слава до Творця, летить увись хвала моя, святе Твоє ім'я. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, цьому імені спасіння, хай всі народи славлять Тебе, лиш Тебе. Лиш Тебе. Молимось Твоє ім'я, Духом наповняй серця, щоб жити нам на цій землі, на славу лиш Тобі. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, цьому імені спасіння, хай всі народи славлять Тебе, лиш Тебе. Лиш Тебе. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, цьому імені спасіння, хай всі Народи славлять тебе, лиш тебе, лиш тебе, лиш тебе. Тебе я не знав, мене ти й тоді беріг. Завжди ти добрий і благий. Життя ти вдихнув у перший подих мій. Завжди ти добрий і благий. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов Твоя, дев'яносто дев'ять ти залишив, щоб життя мав я, був недостойний, не заслужив я, та від смерті врятував. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов Твоя. Я ворогом був, ти все мені простив. Завжди ти добрий і благий. Був я рабом, борг мій ти заплатив. Завжди ти добрий і благий. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов Твоя, дев'яносто дев'ять ти залишив, щоб життя мав я, був недостойний, не заслужив я, ти від смерті врятував. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов Твоя. Темінь проганяєш, гори На шляху моїм, вогнем зло караєш, стіни всі ламаєш на шляху моїм. Темінь проганяєш, гори розсуваєш на шляху моїм. Вогнем зло караєш, стіни всі ламаєш на шляху моїм. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов твоя, дев'яносто дев'ять ти залишив, щоб життя мав я, був недостойний, не заслужив я, ти від смерті врятував. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов твоя, любов твоя. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов твоя, дев'яносто дев'ять ти залишив, щоб життя мав я, був недостойний, не заслужив я, ти від смерті врятував. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов твоя, лиш любов твоя, Господь, лиш любов твоя.
Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони уклад... успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговарюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами.
Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана в словах, повільна на гнів. Адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем словом, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя у зеркалі. Тож, побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла. Він буде блаженний у своїх ділах. Коли хто думає, що він між вами побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце. Його побожність примарна, чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем. Це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу.
Уся земле, покликуйте Господу, служіть Господові із радістю перед обличчям Його, підійдіть із співом. Знайте, Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки і вірність Його з роду в рік.
Шукайте Бога, доки він близько, доки можна його знайти.
Співаю алілуя серед ворогів моїх, співаю алілуя, зневіра тане наче сніг, співаю алілуя, зброя це хвала моя, Співаю алілуя, за мене б'ються небеса. Славлю тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій. Моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Співаю алілуя, прославлю всім своїм нутром. Співаю алілуя, мій дух відроджений Христом. Співаю алілуя, і входжу я в святе святих. Співаю алілуя, від сміх Господній страх мій зник. Славлю тебе, славлю тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій. Моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Славлю тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій. Моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Гучно заспіваю серед ворогів моїх, гучно заспіваю, зневіра тане, наче сніг, гучно заспіваю, бо зброя це хвала моя, гучно заспіваю, за мене б'ються небеса. Славлю тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю Голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Славлю тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Смерть переміг ти, Ісус наш воскрес.
Пісня при наближенні до храму. У своєму нещасті я заволав до Господа, і Він мені відповів. Господи, рятуй мою душу від обманливих уст і підступного язика. Що ще тобі дать? Або що це тобі додасть підступний язику? Хіба що загострені стріли сильного вуглинами ялівцю. Горе мені, бо я чужинець у Мешеха і мешкаю в наметах Кадара. Надто довго прожив між тими, котрі ненавидять мир. Я за мир, але варто з ними заговорити, як вони готуються до війни.
Бо кожний вогнем буде посолений, і всяка жертва посолиться сіллю. Сіль добра річ, якщо ж сіль стане несолоною, то чим посолити її? Майте сіль у собі та збирайте мир між собою.
Розбуди, Батько, наші сплячі душі від сну бездушності, забери від нас бездушні серця. Радуй багаття слави Твого і імені. Нехай Христос настільки кріпко укорениться в наших серцях своєю незворушною радістю, щоб ми день за днем все більше втілювалися в Його радісний образ. І нехай ми станемо Сховком і підкріпленням для відчаявшихся і шукаючих радості миру, які не знають, що насправді вони зголодніли по слові радості Бога у Ісусі Христі. В ім'я Його ми молимося.
Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, Бог великий. В моїм серці я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, Бог великий. В моїм серці я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. В моїм серці я збережу Твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Дякую, Господи, Тобі за нове серця, які Ти нам даруєш в житті з Тобою, Господь. Дякую, що Ти змінюєш наше життя повністю, Боже. Перевертаєш його. Допоможи, Боже, кожного дня шукати Твого обличчя, Боже, і слідувати, Боже, волі Твоїй в нашому житті, Господь.